Я вас вітаю! Якщо ви прокинулись і зробили ранкову гімнастику, то я запрошую вас разом зі мною зробити мімічну гімнастику. Що це таке? Це гімнастика для м'язів нашого обличчя. Ми починаємо свій день з посмішки. Ми бажаємо один одному гарного настрою і ділимося своєю посмішкою. Відтворили на обличчі ось таку емоцію – посмішка. А потім ми можемо здивуватися або смачному сніданку, або погоді, або дощику. Здивувалися? Покажіть, будь ласка, відтворіть таку емоцію. Емоція подив. Брівки вверх, ротик кружечком, плечики підняли. Ось так ми здивувалися. А потім ми можемо навіть розлючитись. Ось так розлютилися і позлилися. Бровки насупили, зубки показали. Ось яка в нас емоція. Розізлилися трішечки. А після засмутилися. Трішки засмутилися. Покажіть на своєму обличчі, як ви засмутилися. Тобто ми відтворили всі емоції основні. А потім ми знову посміхаємось. Ці вправи ми закінчуємо обов'язково посмішкою. Наше обличчя запам'ятовує цю вправу посмішку, і тому увесь день з нами гарний настрій.